Добрий день, сьогодні на огляді от такий от апарат Boombox Matsui C D вісімнадцять. Ну, що я його взагалі показую? Діло в тому, що я знайшов його на мусорі. От ішов собі, дивлюсь, хтось викинув, думаю, та візьму там якісь конденсатори, щось, щось випаяю, якісь деталі все одно є. От. Приніс додому, включив, все працює. Все повністю. І касети, і диски, і радіо. Ну, то есть, абсолютно робочий, ніяких проблем. Всі переключателі, ну все-все-все. От. Я так, ну, якось здивувався, хоч написано Made in China, думаю, бляха, подивився, що це. Їх, оказується, робили ще в вісімдесятих, дев'яностих роках. Ну, так, десь, десь в той період. От. І як я вияснив, оця Matsui — це японська торгова компанія. Ну, щось на кшталт Чібо німецької. От. Тобто цей апарат робили на замовлення оцієї Matsui. І я був здивований, що якби ніби Made in China, вони стільки не живуть. От. Але я відкрив його і поняв, що це як би China, но з тих China, які якісні речі роблять. Тобто там, ну, все зроблено на совість.
Покажу эту кассету.
Радіоприймач на мікросхемі Toshiba.
Выходит, кому-то из нас придется принести себя в жертву? Тебе придется. Но почему мне?
Процесор теж Toshiba.
Потому что я не Джесси Шелби из фильма «Раздила», который посадил машину на углу и отвез ее Санджаю.
Якість зборки. Трансформатор. Це явно не похоже на галімий палений Китай.
А я не Салман из фильма «Саджан», который отдал Мадхури Санджаю Датту.
Це досить пристойний рівень.
А я не Раджендра Кумар из фильма «Сангам», который пустил себе пулю в лоб и отдал Куму Аркадо.
Бачите, діоди з кембриками. Ну, так робили колись японці.
А я не Дилип Кумар из фильма «Беда», который кричит: «Останови машину, останови».
На соньках, на шарпах. Там, ну, на шарпах ще, правда, скруточки кругом. Стоїчки, скруточки замість таких розйомів. Ну, а от то, що деталі всі підписані.
Раджендра Мама, я немного опоздала. Думала, встречусь сначала с невестой, отдам ей сладости.
Ну, якість, бачите, так не дуже то змахує на, на китайську.
Значит, это ваша мама? Хмыкал я. А это кто? Ну, его мама, возьмите моя тоже. Почему нет?
Ну, він то зроблений в Китаї, але
Давайте тогда ей сладость. Буду хорошую песню Идите наверх, идите наверх, она уличная
Якість на висоті.
и поговорим.
Ну, зараз покажу, як він у нас працює, що він може. Та, та взагалі то так не дуже, але тут е, радіо. Вот.
двісті тридцять дев'ять шістдесят тридцять п'ять.
Ну, тут, правда, тільки е, довгі, е, цей середній і
Соціальна реклама.
Запрошую тебе на одинадцятий фестиваль для дітей.
еф ем, але все працює. Дуже-дуже гарно зроблений оцей настройка. Рухається плавно, не так, як настроїтись легко, ну і навіть шкала співпадає. Я вам так скажу, що <laughs> так, диски. Включається такий дисплейчик. Щитує нормально. От. Все працює. Ну, читає сі ді. От там зараз іде. Звук хороший. Ну, видно, вже рішили, що він устарів. І його викинули. Ну і касети так само працюють. Працюють всі кнопки, всі перемотки. Ну, коротше, ні ремішки не, не, попо-, не покоцались за стільки часу. Наприклад, я був в Sharp взяв, то там ремішки тупо розплав. Ну, розлізлися, зробилися з них якісь соплі тут. Все ціле. Да. Ну і ще я от в нього примастирив. Оце зараз світиться, це п'ять вольт іде. Я сюди приделав Bluetooth. А оця от штука зверху, це от вона зараз включена, виключена. От бачите, отут ззаді такий Bluetooth модуль. Зробив йому ю ес бі вихід. Кстати, тут дирка була під це. Ну, вона не була під ю ес бі, звісно, бо в ті часи його ще не було, але от, ну, там, може, на якийсь запобіжник мав би ще стояти, чи що. Так от, і от, от так от він переключає режими. Тож двохрежимний Bluetooth модуль, він може і передавати, і приймати сигнал. Вивів йому на AUX, ну, AUX допаяв, бо там його не було, хоча теж дирочка, ну, була закладена пластиком. От, передбачено. Єдине, що антени нема, ну це таке. От. От такий от апарат вийшов. Зараз взагалі він повний функціонал. <laughs> І касети, і диски, і радіо, і навіть Bluetooth. Дякую за перегляд.